Всім привітики! Сьогодні у нас вже 102-й деньочок, та на календарі вже 5 вересня, як ми пірнаємо в холодний басейн. Температура водички у нас сьогодні знову ж таки 18 градусів. Невелика, точніше не маленька, ну але й невелика. Опускається, опускається, ще раз опускається, погода вже йде на нижчу температуру, і з кожним разом холодніше. Тому погнали занурюватись. <clears throat> Я, чесно кажучи, не знаю, коли буду басейн забирати, поки що не хочеться його забирати. Будемо тягнути до останнього. А вже там, як будуть перші, як то кажуть, приморозки і так далі, будемо вже міняти щось із цього. Надіюсь, штатив сьогодні не сяде, бо він щось трошечки болтається. Погнали пірнати. Уху. О. Зразу пропливомось. Проплистися. О. <laughs> Але тут нема де плавати. Один великий нюанс, що тут просто немає де плавати. Хочеш проплистися? Пливи. Ух. О, красота. Хіба басейн знову підспустив? Треба його підкачати. Ох. Ух. Ось такий у нас чудесенький денечок знову ж таки получається. Дякую всім, хто дивився. Моє пірнання, моє занурення швидесеньке. Зустрінемося з вами в новому денечку. Всім гарного дня і мирного неба. Ну і саме головне настрою. А, і здоров'я.